Дітки, сьогодні до нас завітав гість, але ви повинні відгадати, хто це. Ну що, дітки, слухайте загадку. Що за дивна непосида на стежинку шишки кида, з гілки пригає на гілку, упізнали, друзі, це ж... Правильно, це білочка. Вона запрошує нас на гостини до себе, а живе білочка далеко в лісі. Приймемо запрошення? Ну що ж, білочка поспішає, вона піде короткою доріжкою, а ми підемо довгою. По доріжці ми підемо, нових друзів ми знайдемо. Дивіться, дітки, а хто це у нас тут йде? Так, це мишка. Вона запитує нас, куди ми йдемо. Так, ми йдемо в гості до білочки. Вона нам запропонувала зробити подарунок білочці, намисто. Ну що ж, дітки, давайте зробимо. Я перед вами ось поставила ескіз та різні кольорові геометричні фігури. Ви повинні зверху на ескіз поставити так фігури, щоб кольори у них не співпадали. Ура! Ми зробили з вами намисто. Ви тільки погляньте, яке красиве воно у нас вийшло. Ну що ж, ідемо далі. Дивіться, дітки, а хто це у нас тут іде по доріжці? Так, це зайчики. Вони просять у нас допомогу. Допоможемо їм. Дітки, зайчики просять вас допомогти побудувати їм хатинки. Для цього у вас на столиках є геометричні фігури. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Так, є маленькі і великі квадратики, трикутники є. А тепер давайте побудуємо із них будинки. Ось ми і допомогли зайчикам. Хочу подякувати вам, що ви дуже добре справились.